З місцевих засобів масової інформації.
Є, можна?
Прошу.
Інтернет-видання «ПРОЧЕРК», Назарій Вівчарик. Пане президенте, все-таки зараз вибори, так, і ви навіть стоїте, даєте прес-конференцію на фоні кандидатів в народні депутати. Яка ситуація з узгодженням єдиних кандидатів від демократичних сил по округах, зокрема по Черкащині?
Всі узгодження мали відбуватися на рівні політичних сил. І моє глибоке переконання, що там частину позицій демократичні сили не допрацювали. Мені приємно, що в останній день, коли можна було ще знімати кандидатів, демократичним силам вдалося узгодити своїх кандидатів більше як по 30 округам. Я не бачу нічого страшного, коли демократичні сили йдуть поруч. Але там немає представників зі старої влади, зі старого світу, представників з минулого. Там має бути чесні змагання. Якщо сьогодні там ті чи інші кандидати, в тому числі, там, я не знаю, і люди, які пройшли АТО, люди, які захищали країну, люди, які продемонстрували свої навчальні найкращі якості, сьогодні потраплять в Верховну Раду і принесуть от той дух патріотичний, бойовий, який антикорупційний, який конче потребує зараз Верховна Рада, я буду цьому лише радіти. Чи вдалося це зробити по Черкаській області? Чесно кажучи, я не дуже проінформований, але я думаю, що там ми ще могли би попрацювати. Мені вдається, що по деяким округам там ці домовленості вдалося зробити. Зокрема, по 200-му округу, де йде Чудновський, який провів достатньо велику часть часу зараз під Щастям в Айдарі, нам вдалося домовитися, і він є єдиним кандидатом від демократичних сил. Але я хочу наголосити, що місія президента в прикордонному центрі інша. Я не збираюся там рекламувати когось з кандидатів. Я кажу про те, що на сьогоднішній день ми стаємо перед надзвичайно великим викликом. Країна де-факто знаходиться перед викликами війни і миру, і нам конче потрібно надзвичайно швидко створити коаліцію і сформувати ефективно діючу більшість в новому Верховній Раді нового скликання. Я не маю жодного сумніву, у нас це вийде.
Загально.